Мені, однаково, чи буде жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде В снігу на чужині, однаковісінько мені, в Неволі вирізмеш чужими, не оплаканий своїми, Неволі плачучи, і все з собою заберу Малого сліду, не полишу нашій славній Україні. Я не батько сином, не скаже синові, молись молися сину за Україну, Його заможені, однаково? однаково, чи буде син молитися, чи ні? Та не однаково мені, як Україну злі люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. thank <laughs> you Created using Powtoon.